Дуже багато зараз різних ком'юніті, да, різних груп, да, дуже багато. І є дуже такі цікаві, але я звернула увагу, тому що я ж так, знаєш, поглядаю і розумію, що всі вони направлені, як сказати так, щоб нікого не образити, на те, щоб привернути увагу спочатку, ну і, звичайно, це коштує немалих грошей. Да? В нашій академії мільйонерів, навпаки, ми заробляємо, ще й можемо себе рекламувати. От моя Євгенія, коли про мене розказує, я просто в захваті, я готова слухати декілька разів. Невже це я? <laughs> Невже це я така хороша? Боже, спасибо. Тому я просто всім рекомендую, це дійсно той ком'юніті, де ви вільні, от дійсно вільні. Ви вільні хотіти, ви вільні не хотіти, ви вільні робити, не робити. Але це все, якщо ви хочете результату, то просто от за Євгенія топ-топ-топ, <laughs> да, як за ректором, і досягнемо. Тому я дуже так, от знаєш, якщо я говорю, перші дні я нічого не розуміла, що ми будемо робити? І ви дійсно, ви себе, ну не себе, а ви шукали ці наші інструменти, да, чим ми зможемо бути корисними. І зараз нас так багато, я взагалі в клас, і я дуже хотіла, щоб ми всіх зібрали, я уявляю цей, ну не всіх, ну нехай половину, це вже буде, я не знаю, нам треба буде замовляти <laughs> якусь фазенду, щоб там всім зібратися. Тому клас, дуже дякую.